Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, я поки помішую карту. Феєчки, під час медитації зі своїми амулетами зрозуміла, що треба вам надавати якихось подарунків і готова їх давати, як завжди. Зараз буде акція. Всі, хто заказує амулет із карт Таро, я дарую, почуйте, 10-хвилинну онлайн-консультацію, відповідаючи за допомогою карт Таро на всі ваші запитання. За 10 хвилин можна багато чого охопити. Більш того, спілкування зі мною онлайн, ось так вживу, воно змінить ваше життя навіть завдяки моїй енергії. Дівчата, до вас духи роду ведуть імператора. Імператор – це чоловік, який готовий брати на себе відповідальність, готовий народжувати дітей з вами, мати родину і все те інше, що йде далі за списком. Давайте ще про цього чоловіка. Дев'ятка пентаклів. Чоловік, який дійсно забезпечений, який дійсно повністю себе забезпечує сам, знає, вміє це робити. Людина, яка завжди має багато планів на це життя. Так, це людина, яка має терпіння, що головне і важливе для чоловіка. Тобто це людина, яка розуміє, що отримати результат, іноді треба в нього вкластися. Це не отой аб'юзер-маніпулятор, сонечки, який 3 дня за вами приударяє, дарує вам 100 роз, троянд, а потім зразу каже, виходь за мене заміж, народжуй мене дитину. Ні, давайте ми по Telegram, я там вам розкажу багато чого, що дозволить вам жити щасливо. Так, це людина, до речі, про нього, він пішов з якихось відносин, тому що давав, давав, давав і не бачив віддачі. Це теж говорить про те, що людина любить себе. Давайте ще про цього чоловіка. Людина, яка знає свої особисті кордони, вміє їх захищати. Король мечів. Дивіться, це чоловік розумний. Людина, яка приймає рішення головою. Він працює якимось, як вам сказати правильно, він працює головою, розумом своїм. Може працювати і розумом, і металом. Може бути і хірург. Може, у мене одної клієнтки хірург так програвся, так, може бути айтішник. Тобто це людина дуже розумна. Єдине майте на увазі, це людина, яка не завжди показує свої почуття. Вона Приймає рішення не через почуття, або не тільки через почуття, але ще й через голову. Тому що, як правило, королі мечів не люблять потім свої рішення міняти. А де моя феєчка познайомиться з цим чоловіком? Ну, дівчата, тут карти говорять, як цікаво. Як цікаво. Ну, дивіться, тут у багатьох кажуть про те, що ви могли знати цього чоловіка. Чому я так і призадумалась? Да? Ви могли знати цього чоловіка. У вас мог бути з ним ієрофант, і ви могли з ним будувати стабільні надійні відносини, але не сталося, як гадалося. І ця людина раніше взагалі не була сильною. Він не вміг упорядкувати ті свої пороки, які в нього були, які заважали вам будувати з ним відносини. Так, сонечки, і він зараз виходить від відлюдника. Тобто він був один довгий час, він робив певні висновки зі свого життя. І тепер, дівчата, ховайся, Педро, да, як говорять. Тобто, зараз я запитаю карт, але я це так розумію, що не всі з вас хочуть його. Хто не хоче, напишіть, відміняю розклад. І для вас це відміниться, тому що ви сама будуєте свою долю, запам'ятайте, і ви сама приймаєте рішення. Хто хоче почути пораду вищих сил щодо стосовно цього чоловіка, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Люблю вас.